Друзі, доброго дня. Я в селі Леміщиха. Це Жашківський район. Десь приблизно 5 кілометрів до Жашкова. Село таке, ну, скажімо, одне з найближчих до Жашкова, тому багато тут по вулиці ми їхали. Ну, більш-менш нових здорових таких будинків. Вуличка не асфальтована, правда. Але, ну, що близько до Жашкова добре. В городі ставок, заведений газ, опалення газове і пічне, криниця в дворі. Будинок десь 35 соток, жінка точно не пам'ятає, більше 30. І хатка глиняна, обложена цеглою. Заведений газ. Такий будиночок. Є тут проблемних пару моментів. Зараз все покажу вам. Криницею вже жінка каже, 2 роки не користувалися, але ну, вода, каже, є, не пропадає тут по вулиці. В будь-якому випадку треба почистити. Бо якщо 2 роки стояло, то ну, водичка є. Отакий двір, невеликий склон на городі і ставок широкий. Рибку ловити дозволяють на вудку з умом. Тут, ну, місцевим людям дозволяють. Без сітей, звісно. Але так, отака вірандочка. Тріщин явних таких в віранді не бачу я. Але тут і обої.
Так, є тут ванна, зроблений слів. Яму ми не знайшли, бо жінка не жила тут, десь там чоловік їй пояснював, пояснював, десь в маліні, ще десь, ну. Там просто невелика яма. І з ванни стікала вода. Як там набирали вручну. Як мінімум кімната під ванну вже є виділена. Так, наліво у нас іде кухня. Виходить, що каже жінка, що оце кухня і ванна його добудовували трохи пізніше від хати. Тому десь на стикові почало текти в прошлому році. І жили біженці, і щось там ремонтували, ну по факту, чи воно там зроблено капітально, чи так підзамастено, підліплено, ми не знаємо. Тобто, ну, оце ця пристройка, що добудовувалась, щось там є зверху. А більше таких по криші моментів не бачив. Шифер дивився нормальний, адекватний, наче ну, десь на стикові тече. Газовий котел такий. Розведене опалення скрізь. І з кухні тут це ж ванна кімната. Тут також, бачите, да, на цьому самому місці. Коротше, десь воно по стику йде, затікала вода. Я ж кажу, наскільки вони їх відремонтували, непонятно. Підлога плитка тут. Така ванна. Так. Меблі всі залишаються тут. Ну, єдине там фотографії, одежі, всяке таке позабирають, що меблі сказали, все, що треба, все залишать, що не треба, люди вивезуть. Якщо комусь буде заважати. Поли бачу, такі, ну, нормальні, каже жінка, що дідушка жив тут, був плотником.
Пооставались там інструменти, що такі древні, бачу, пили, ще щось там. То є вікна дерев'яні, але всі такі, що погано видно, але нормальні, не полопані, не потріскані, видно, з нормального дерева зроблено по-правильному. Груба працює також, лежанка і піч, все працює. Біженці, каже, взимку топили і газом, і дровами. Як коли, я так поняв, вдень дровами люди топлять, а на ніч включають газ. Що це таке, я не знаю. Тільки помітив його. Так, отут така кімнатка між грубою і стіною тієї кімнати, така як ніша, наче зроблено. Так, і друга кімната. Виходить дві кімнати і кухня і ванна. Ну, тут кімнатка чистенька, світленька, наче. Ну так. Так, друзі, підемо на двір. Є тут підвал, ями для буряків, літня кухня, хліви. Єдине, що в літній кухні
Баклажани.
впала стінка. Так, тут, да, якщо можна. Там майстерня, тут хлів. Такий для худоби.
А зараз відкриємо сусідню кімнату. А там що ми дивились?
А, зараз я вам там це друге, а там слідуюче то вугля.
Ні, тут відкрито. А, да. Зараз, друзі. Тут дровник отакий. Дрова залишаються на перший час.
Вже воно відкрите. І тут вугля, от я не знаю, чи ми його відкриємо, тут воно не підперте.
Та вже так не відкривати, як там той шифер.
Дивіться, там є, воно, бачите, вугля ще. Те, що колись купили, то там його є ось тако.
Ага.
То там і те вугля є, і тут цукерки.
Так, зараз я ту майстерню гляну. Це літня кухня зараз обідаю. А то що, гараж якийсь був?
Ну, це ж, бачите, гараж, як воно там, то воно гараж тут то є така, як. Воно теж в них як пристройка.
Ага, відкрийте, зараз я підійду. Так, тут майстерня була. Дідушки. Ну, теж можна використовувати, кому під що треба. Будівля ціла наша. По сусідству тут ніхто не живе, тут якийсь дядько викупляє собі коло себе такі вже розваляні хатки, там сіє щось робить. Сусідів з цього боку немає. Горіх здоровлячий такий.
Можете тут так ось, воно там ціле все. Це тільки що двері тут просіли, то можете ось його туди ось. Так ось воно видно, дивіться.
Ага.
Це що я не хочу, бо боюсь.
Так, такий маленький гаражик або.
Ну, така, да, як.
Поняв. Так, і все. Літня кухня з цією стіною.
Ну, як понятно, що.
От так все було. Це воно тільки завалилось, да, я так поняв?
Ну, да, оце ж у цьому році воно завалилося. Тут дощі йшли і все. Нікого воно надулося. Тут раніше горіх був, може горіха то зрізали, а воно, видно, то горіх самі його тримали.
Держало його, може. Літня кухня під знос. Якщо що.
Ну, це ви як захочете, я то.
Так, а ось ця пристроєчка, що там кухня і ванна в ній.
Так, тут сусідська хата вже.
То сусідське.
Да. Дві таких ями для буряків раніше використовували. Туди не поліземо.
Ну, а тут от там насаджен горіхи, ожина, малина, смородина.
А я зараз зайду туди. Да. Так, погріб нормальний більш-менш. Єдине, цей вход тут полущився. А всередині нормально, холодний. Часто зустрічаю, люди кажуть, що погріба оці теплі. Я даже, ну, заходив такі, що заходиш, а воно. Я такий ось зайшов і зразу холодом відчувається. Тут як полочки, я думав, це десь ступеньки кудись йшли. Може, вони колись і були, але вже при жінчиній пам'яті просто як полочки були. Ну, тут таке критичного нічого немає. Штукатурку тут треба збити. Ще якийсь сарайчик, я в нього не полізу. А, тут теж його треба знести. Туалет. І город. Багато насаджено тут. Горіхи, вишні, смородина, малина. Бачу вон сливи, яблука. Такий садочок біля хати. Яблука смачні дуже, я вже пробував. І зараз подивимося ставок. Вон видно Жашків, елеватор на окраїні. Так, зараз піду по сусідському. Чи я там пройду, чи ні. Друзі, про село розкажу. Село Леміщиха називається. 5 кілометрів від Жашкова. До Києва звідси десь 120, до Умані 60. 35 соток землі.
Заведений газ, опалення пічне і газове. Криниця в дворі. В селі транспорт курсує регулярно до Жашкова. Є тут і заводи, що, ну, в плані роботи в Жашкові робота більш-менш є. Також є завод "Нові напої", називається, роблять там нон-стопи, рево, підбулі, то в них їздить автобус по селам, ну, збирає на роботу людей. Жінка каже, навіть сім'ями люди працюють, там нормально платять вони. Школу і садочок під час війни закрили і діток возять в Жашков автобусом. Церкву будують. Ну, я коли неї проїжджав, я не замітив, що воно будується, але жінка каже, що її тільки будують. Ставок це підспущений чи що, не пойму. Ставочок гарний, камера так за деревами не передасть і немає як мені залізти туди. Але хороший ставочок, нормальний, величенький.